Ви на каналі Hefner Drive. І, наверное, ви запитаєте, що я такий заспаний. А я вам скажу, що в мене виходить сьогодні нове відео, тобто не виходить, я буду його робити. Там, де я буду крутити станок. От, велосипедика свого. 7 днів підряд. Зранку і ввечері. І буду при цьому правильно харчуватись. І хочу показати вам в кінці результат. Я важився, і ось в мене ось така вага. Ось і наступного тижня зранку, це вже буде в понеділок, правильно важиться. Зранку, понеділок зранок, я поважусь і покажу, скільки я вам важу. А так буду показувати шлях, як я буду худати. Ось. Думаю, вам буде цікаво подивитись такий відеоролик. Не знаю, вийде він довгий, короткий, надіюсь, короткий, бо всі хочуть чим покоротше. Так що, друзі, я приступаю до роботи на годиннику 9 ранку. Ось, починаю крутити станочок. Так, щось звук, коротше, похерився на зранку, коли я крутив, вже вечір. Ось, 19:18. Буду сідати знову в часі крутити і хочу вам сказати, скільки я кручу хоча силове тренування. Ось, отак правильно. Коротше, 10 хвилин розминочка на легенькій передачі. Десь зубчик отут, а отут зубчик. І потім включаю зв'язочку на 52, кручу 20 хвилин. Зверху оця 52 зв'язочка і десь оця зв'язочка, або оця. Я не знаю, наскільки це, бо я вже забувся. Раніше я все знав, що наскільки зв'язочка, а зараз поняття не маю. Бо скільки? 4 роки назад я останній раз сідав на велосипед і професійно займався. А зараз чисто так скидаю вагу, набрав дуже багато. Раніше я важив 65 кг. Це в мене був такий робоча вага, а зараз 80. Ну, як самі вже бачите. Так що ось сідаю я за велосипед і буду крутити годинку. 10 розминка, 20 силова, 5 перерив, потім 20 знов силова і 10 закаточка. Собі на легесенькій передачці. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зараз виставляю чуть величик назад. Порівняю, коротше, по плиточці. Буду крутити. Тут, звісно, трохи грязно, треба буде поприбрати після цього всього. І почну далі крутити в чистому вигляді. Все буде, коротше. Так от. Скоро на шосе поїду, коли вже потепліше є.
Коротше, все, я вже покрутив станочок. Понеділок завершився. Два тренування зранку, ввечері. Зараз я вам покажу результат зразу. Тут зранку, тут ввечері, або наоборот. Ну і коротше так, протягом тижня буду вам записувати тренувачки. Не знаю, чи я витримаю до цього всього часу, чи зможу я, але в мене в першу чергу це челендж на 7 днів, і скільки я зміг похудати. Так що, кому цікаво, дивіться це відео до кінця. Ну, і підтримайте мене лайком, підпискою і обов'язково пишіть коментар. Буде цікаво вас почитати. Ось, чи робити такі ролики, чи ні. Ну, я думаю, буде цікаво. Ось так от. Вільчик. Це все, що накапало звідси. От. Скільки от на годиннику. Щоб ви там не думали, що я там когось дурю. Все покрутив. Іду в душ, купатися, їсти і лягати спати. Все. Всім здорово. Почав вже тренуватися. Вівторок, 9:14. Трохи, звісно, пізно почав, але на то були свої причини. Міг би почати в 9 ранку, якби я не полінився і все б раніше зробив. Ну, коротше, сили є, робити можу. Але нічого страшного, починаю. Як за графіком, з самого раночку. Кручу станок годинку. І сьогодні ввечері, так що погнали. Не знаю, що, воно було мені просто капець як важко. Фіг я знаю, ось 10:20 вже. Часик покрутив під кінець. Ну, ввечері я вже покажу, який в мене результат, скільки там калорій скинув і тому подібне. Ось. Думаю, ввечері буде краще, легше. Мені зранку, кажу, щось дуже сильно важко, я просто вже не можу. Я от перше силове тренування, типу 20 хвилин. Просто я дивлюся так на часи і думаю, блін, коли ж там цей час закінчиться, але все рівно через себе переступаю, терплю і їду далі. На годиннику 20:19. Трохи пізно починаю, бо були свої справи. Ось, зараз сідаю на вельчик і буду займатися ввечері. Ось, як ми бачимо, вечірній вже часик. Зараз вдіваю туфельки свої модні. Ставлю сюди в ці педалі круті і буду займатися. А завтра я буду займатися з самого ранку, бо мені треба буде поїхати з самого ранку здавати машину в ремонт. Ну, я надіюсь, це вже ще раніше вам розказав, так що побачите.
Потренувався, зараз буде тренування ось тут і ось тут. Може, хтось запитає в мене, які я п'ю вітаміни. І зараз я вам показую. Тут Солгар, L-карнітин і кальціум цитрат. Офігенні вітаміни, чесно вам скажу. Ось Солгар, це взагалі рахується самі найкращі вітаміни. Ну, я спеціально підбирав такі, щоб вони були більш ефективні. Ось і за рахунок цього я зможу більше схуднути, ось набратися сил, ось відновитися. Тому. А, і ще п'ю спіруліну. Такі, може, вам попадались, хто це ще в інстаграмі, такі зелені таблеточки. Ну, теж, кстати, дуже топові. Після них на час, типу, не хочеться їсти. Всім доброго ранку. Отакий я, коротше, заспаний. Був встав 7:52. Ранок, середа. Зараз буду сідати крутить. Ось, може, хтось скаже там, що я неправильно розпоряджаюсь днями, типу, щоб крутити, типу, з самого ранку <laughs> і пізний вечір. Я скажу, що я знаю, типу, раніше я займався там спортом в 11 і в 6 вечора. Це був ідеальний графік, і то, типу, з самого ранку в мене була силова тренування, ось. Ввечері була така закаточка. Типу, година просто на станочку сидіть і крутить. Зараз я тренуюсь, ну, як я ще раніше вам розказував, 10, 25, 20, 10. От. Зранку і ввечері це, звісно, взагалі неправильно. Типу, але хто я такий? Я все-таки ж перевіряю цей челендж, чи зможу я так. Так що, якщо вам цікаво, то дивіться це відео до кінця, ставте обов'язково лайк і пишіть коментар. Як ви думаєте, на цей рахунок, чи зможу я до кінця тижня так протриматись в такому режимі? Ну, коротше, позаймався спортом. Скажу, що сьогодні набагато краще, набагато легше, типу. Бо останні 2 дні, понеділок і вівторок був, ну, типу, ранішнє тренування було щось дуже сильно важке. А зараз взагалі чітко ось я покрутив. Мені треба швиденько збиратися, бо на 9:30 мені треба машину вже здавати. Ось, ну цей відос ще раніше вийде, там, де я машину здаю. Ось. Зараз швиденько купаюся. Ну, коротше, взагалі чітко. Я не знав, що буде так. Побачу ще ввечері. Запишу відосик. Так, вечір. Сідаємо крутить. Зараз секундочку. Ось 19:47. Трошки пізнувато, але нічого страшного.
Зараз сяду і скажу, чи легко мені було, чи ні. Кстати, я хотів сказати, що в мене вже таке відчуття починається таке, як голодовка. Знаєте, коли після тренування їсиш, я прям їв просто до упора, типу через не можу, і через годину мені знову хочеться їсти. Але я розумію, що не треба так хавати дуже часто, так що я трішечки голодаю, ось. Зараз покручу станочок, ввечері вже поїм щось, якогось там супчика, гречечки. Думаю, нормально буде. Але це вже відчуття пройшло, я отак вам скажу. Сьогодні, да. Сьогодні воно пройшло у мене таке. Означає, що організм нормально працює, харчування нормально так переварюється. От. І за цього, я думаю, трохи схудну. Ну, коротше, в понеділок вже покажу, наскільки я схуд. Я вже, коротше, позаймався. Ось такий час. І зараз тут бамс, бамс. <clears throat> Що я хотів сказати. Середа у нас дуже легка. Ну, типу, для мене. Вообще все по кайфу. От зараз, коротше, поприбираю на столі і покажу, як в мене криво велик стоїть. І буду завершувати. Зараз, секунду. Так. А я так. Чистим і все. Тут уже колес немає, треба поприбрати, в понеділок буде. Добрий ранок, це світанок на годиннику 8 ранку. Я от встав, буду вже крутити станочок. Хочу сказати, що я щось цієї ночі дуже сильно погано спав, я не знаю, в мене просто якісь ноги такі були непонятні, що я просто не міг заснути. Ну як, ну типу я спав, але дуже багато раз вставав, коротше, і дуже багато раз перевертався. Я не знаю, це, походу, вже все, мені вже <laughs> жопа. Ну, побачу. Буду до останнього крутити, до останнього буду фігарити, так що, ну, куди здаватися, треба тільки вперед іти, так що зараз сідаю в станок і буду фігарити далі.
No fantasy. So take me, baby, take
Забувся, коротше, зранку сказати, те, що я завершив вже тренування. Ось я вже приїхав додому, вже вечір, 18:40. Не знаю, це самий ранішній час, коли я сів на станок. Зараз буду крутити станочок годинку. Я напомню, у нас четверг, а я кожен день тренуюсь. Зранку годину і ввечері годину. Це при тому, що це силова Тренування. Ось. У мене, кстати, дуже покращений вже метаболізм. Я дуже сильно радий. Ось, і мені мама сказала: "Блін, це ти, звісно, худий став". Я такий думаю: це да, це вже добре. Але поки на вагу не ставав, не дивлюся. От. Ну все, приступаю до крутіння. Все, я завершив вечірнє тренування. Ось стільки на годиннику. Ранішнє тренування, вечірнє тренування. Вечірнє тренування прям по кайфу. Все ідеально. Мені сподобалось. Все чотенько. Все залишилось. Завтра останній будній день і вихідні. Я думаю, протримаюсь нормально. І буду вже прям такий худенький. <laughs> Ось. Ну все, погнали. До завтра. Так, всім добрий ранок. Я, конечно, капець просто якийсь заспаний. На годиннику 9 година. Зараз сідаю за крутий станок. От, і потім скажу, які в мене відчуття. А, сьогодні, кстати, п'ятниця. От. Так, все, я вже покрутив. Ось такий ось час на годиннику. 10:21. Щось мені, звісно, вже сьогодні дуже важко. То я поставив чуть-чуть важчу передачу, але все рівно, ну, типа, більший педаляж в мене був. Ось. І так же само, типа, важко було. Ну, типа, в спорті легко і не буде ніколи. Ось трішечки в мене тут пропотів. Ось таке, як же без цього. Ну, нічого страшного. Думаю, ввечері вже буде набагато краще. Вже і так, типа, тіло розігріти, 100%, типа. Я ще там буду кататися по своїх справах там. Ну, коротше, вже ввечері зустрінемося знову з вами. І так, я вже прийшов на вечірнє тренування. От на годиннику 19:15. Зараз буду сідати і крутити. У мене вже куча сил є, так що треба приступати. Треба, кстати, замість цього поміняти на кирпич, бо воно таке із бумаги, звісно, не дуже сильно добре. Ось, то треба зараз буде замінити. І хочу показати, як працює моя система. Ось таких от туфель. Так береш, взуваєш, так бац, і так закручуєш. Прикольно. Мені нравится. Щоб мені кроссовки такі, щоб ходити. І звук дуже класний. Так от. Все. Чоботи такі. Чикс. Ця штучка ставиться сюди в педальку і крутиться. Погнали.
Так, ну все, я завершив своє тренування. Ось на годиннику 20:27. Зараз тут тренувачка зранку, ввечері. Скажу, що ввечері набагато краще крутить, типу, взагалі не важко. Хоч даже, типу, передача та сама, зранку при такій же самій передачі дуже сильно важко, так я скидую, ну, типу, ставлю легше, щоб було краще. Крутилось ось. Ну, не знаю, може, я не встигаю за цей період часу відновитись. Ну, якось взагалі не по-спортивному крутить в пізній час. Ну, нічого, я все рівно це роблю такий челендж. Так що мені все одно, я просто роблю те, що я хочу, і показую це. Ось. Залишилось в мене тільки вихідні. Думаю, протримаюся нормально буду. Так що все. 8:31. Ось. Зараз буду сідати крутить. Кстати, блін, я так добре поспав, бо ліг дуже рано, десь в 11 годин ліг спать. Потім по ітогу, типу, встав десь в 7, і потім такий думаю, блін, ну що мені так рано робити, встану чуть пізніше. Встав 8:30. Якраз, думаю, нормально буде. Покручу зараз собі часик і собі повідпочиваю з самого раночку. Ось треба буде ще сюди кирпичика поставити і колесо, бо в мене там <laughs> стояла звичайна бумага. Коротше, я потів, і воно все, коротше, розкисло, блядь. Ну, коротше, отаке от. Все, зараз буду сідати крутить. Я напомню, що в нас вже субота, вже вихідні. Залишився по великому рахунку один день, неділя. І все. І вже буду завершувати цей челендж. Так, ну все, я вже позаймався зранку. Ось 9:40. Такого от кирпичика сюди підклав під колесо, щоб нормально крутилось. Ось. Що я хочу сказати. Я харчуюсь, ну, типу, майже солодкого не їм. Типу, там каву з цукром, то окей, бо я просто каву не можу з цукром пити. Типу, для мене це дуже сильно огидно. От. Ну таке, все по мелочі. Каву з цукром, може, там одну конфетку в день. Ось хліба там не їм. Ну, я думаю, похудаю на кілограм, наверно, 3. 3 кілограм. Як ви думаєте, наскільки я похудаю, пишіть коментарі. І обов'язково підписуйтесь на канал. От, а в понеділок я вже покажу, наскільки я схуд. От. Ну і буде такий результат. Залишилось ввечері покрутити. І всього залишиться в мене один день занять.
Ну, прикольний такий експеримент. От з самого початку було дуже важко, в понеділок особливо встати, це просто для мене було просто щось нереалістичне, але я, ну, типу, я встав. Перших 2 дня важко, вже середа краще, четвер краще, а вже от субота я без будильника встав, типу, що бомба. Почуваю себе дуже класно. Ось. Метаболізм дуже добрий. Ось. Ну що, буду йти вже купатися і займатися своїми справами. Так що, друзі, до вечора. І так, вечір суботи. Ось 19:55. Сідаю крутить. Заряжений, куча енергії є. Що завтра останній день цього челенджу. Я вже такий радий, що просто капець, хочеться просто зранку встати, відбомбить і все, і чекати вечора. Бо ввечері easy, easy money. І все, вже з понеділку покажу вам вагу і відпочину так нормально. Ну і запишу відосик там один дуже цікавий. Так що давайте розпочинаю крутити. Так, я завершив своє тренування. 21:07. Все. Осталось в мене завтра один день потренуватись. І цей мій челендж буде вже завершений. Да?
Да.
Що да? Це Владічок щось робить.
Ми.
Добрий ранок, це світанок. Сьогодні вже неділя. 8:54, звісно, хотілося поспати подовше. Бо просто капець, щось так, ну, типа. Я встав раніше десь 8:18, у мене 8:20 будильник, потім такий думаю, що я буду робити потім. Бо серйозно, типу, в мене немає ніяких справ, плюс до всього неділя. Ось. То я чуть-чуть полежав 20 хвилин, потім посидів в телефоні. Ось. І зараз уже прийшов крутить станочок. Завершальний день у мене сьогодні. Неділя, так що сідаю, буду крутити. Так, я завершив своє тренування. Ось 10 година. Ну, було так, як вчора, легко. Не дуже важко, передачу нормально крутив. Ось. Ну, все. Все добренько. Осталось тільки ввечері покрутити, і мій челендж буде завершений. Ну, в понеділок ще вийду, покажу, скільки я важу. І буду завершувати. Так що, друзі, займайтесь спортом, як і це я вже раз кажу, ну все рівно займайтесь спортом. Ось, щоб відчувати себе в тілі, в духі. Ось, все, давайте до вечора.
І так, сьогодні вже неділя, 19:28, вечір. Це вже останній крайній раз, коли я буду сідати крутить часик. Ось, думаю, все буде нормально, вже і так розогрітий. Ось, ну і все. І завершу вже цей відеоролик. Я завершив вже своє тренування вечірнє. І зараз тут буде бац зранку, бац ввечері. Ось такий от результат. Так що, друзі, тренуйтесь, набирайте сили, багато їжте всякого корисного, пийте вітаміни і все буде добре. Ось, я цей челендж рахую, що пройшов просто на всі 100%. Відбомбив зранку і ввечері. І це протягом тижня. Розумієте? Це для мене дуже великий результат. Ось, завтра я вам покажу, скільки я важу. Зробив такий челендж, так що, якщо у вас є якісь там коментарі до мене, можете писати. Може, ще якийсь там зроблю дуже прикольний і цікавий челендж. Ось, можете спитати, а чого я не на шосе не виїхав. Зараз просто трішечки холодно. Ось. Я в першу чергу хотів такий челендж зробити на велостанку. В подальшому можу і зробити на шосе. Ось, мені просто потрібна від вас мотивація. Ось. Ну і вас теж так мотивую займатися спортом. Я думаю, це дуже сильно корисно буде ось для всіх. Так що, друзі, завтра я встаю зранку і показую, скільки я важу. Так, доброго раночку. Я прокинувся вже на годиннику 10 годин, ні, 11 година ранку. Коротше, і буду вам показувати, скільки я важу. Ось зараз стою на вагу. Бац-бац. І важу <laughs> почти так само. 80-45. Що це таке може бути? Тренувався тиждень. 14 тренувань робив підряд. І як результат такий вийшов, я не знаю. Ну так як є. Так що, друзі, не знаю, як це так могло статися. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар, що так. Бо я важив 80-80, зараз важу 80-25. <laughs> Я думав, похудаю нормально, але не похудав. Ну, нічого страшного. Але зато я зробив челендж. Крутив станок 7 днів підряд, зранку і ввечері. Все, давайте до зустрічі.